Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і в цьому відео я розкажу, коротше, 25 небанальних ідей, що робити, коли скучно. Не буде всякого по типу сходити на прогулянку чи подивитись фільм, бо тому що, ну, це забанально, це можна і самим придумати. Я думала, що я напишу десь там 50, 100, така, типу, буду крута, всі знімають по 25 ідей, а я така: 50, 100, ні-ні. Добре, я не буду вас затримувати і починаємо. Подивіться. Це от це.
Я дико вибачаюся, без поняття, де пропав один, але один це було розібрати гардероб. Я не знаю, що воно десь пропало, я не знаю, що воно не зазнялося, я знімала, я не знаю чого. Так що розібрати гардероб. Прикольно, гарна ідея.
Все, я зараз буду вам читати. Це все перевірити. Два. Зробити непростий макіяж. Ну, такий макіяж, який ще ніколи не робили. Або навіть робили, але ну, просто так хочете ще раз. Якийсь такий супер яскравий, або просто такий. Зараз от я бачила багато трендів в Тіктоці, що роблять макіяж там по фрукту, наприклад. Або, ну, щось по типу такого, я не знаю, прикольно. Якраз вчора так і робила, мені було скучно, я собі зробила макіяж по полуниці. В телеграм-каналі можна подивитися. Анастасія Блог. Якомусь туторіалу в Тіктоці якийсь макіяж, ну. Три. Написати свій лист в майбутнє. Це прям дуже сильно прикольно. Я колись от написала 2 січня 2025. І я маю відкрити 2 січня 2027. Мені дуже цікаво, що там буде. Чесно, все позабувала, що я там писала, але це, мені здається, дуже прикольно. Мені ще 1,5 року чекати, щоб його відкрити. Четверте, це теж те, що я робила вчора. Це я перший раз в своєму житті таке робила, це вчора. Зробити свій вішлист. Мені здається, що це дуже прикольно. Перше думала, що я, ну, типу, ну, на що мені то робити, і так не знаю, що я хочу і так далі. Але от вчора я вирішила це зробити, і це реально прикольно. Шукаєш, типу, що ти хочеш, от думаєш, щось ще в Тіктоці, якісь ідеї дивишся, ну це, ну, прикольно. П'яте. Зробити колаж зі своїми фотографіями. Я ніколи не робила, але думаю, може колись і зробити. Мені здається, це прикольно. Ну, таке мені не виходить зробити, тому що в мене ніколи нема на то грошей. Але, ну, типу, <laughs> це прикольно, як на мене, якщо є гроші. Піти в магазин і купити те, що я ніколи не пробувала, і попробувати. Ну, це ще на відео можна зняти, і це десь виставити, ну, взагалі. Я дуже хочу таке зробити, тільки щоб в мене були гроші. Сьоме. Зробити фотосесію. Я один раз так була просто, ну, по приколу собі, ну, мені було скучно, я собі вділася в плаття, накрасилась і пішла робити фотосесію просто в себе на подвір'ї. Мені було сподобалось. Це прикольно.
Ну, цим я колись просто постійно займалася, коли мені було скучно, але мене деколи навіть за це сварили батьки. Коли мені було років 8-9, я не знаю, я таке дуже любила робити. Зробити халабуду. Ну, це просто от зі столи, з таких от стільців, так от складати, потім на них якусь ковдру якусь, ну це взагалі. Так. 9. Знайти в Пінтересті якийсь виріб і зробити його. Що це дуже прикольно. А ще можна навіть якесь таке хобі можна собі знайти в Пінтересті і типа, робити це на постійній основі. Ну і це, мені здається, буде прям капець як прикольно. Я знімала довго поправу косметику, але я вже її знімати не хочу, але ну все одно це дуже <laughs> прикольно було, я не знаю. Я і буду продовжувати її робити, але не знімати. Взагалі не залітають і взагалі. Зробити свою настольну гру. Я колись була так зробила. Ну, в принципі, трохи скучно, ну, але ну. Створити якісь собі нові аутфіти. Ще ніколи, коли мені було скучно, таким не займалася, але от мені здається, що це прикольно, я не знаю. Переміряти собі весь одяг і шукати якісь аутфіти собі, не знаю. Так, 12. Зробити карту бажань. Пам'ятаю, я колись робила, але мені здається, це дуже прикольно. Але я давно робила. Вроді давно. Так, 13. Попробувати нову зачіску. Ну от, скучно. Дивишся десь в Тіктоці, в Пінтересті, в Ютубі, я не знаю, будь-де. Вбиваєш якісь там зачіски і там якісь показують. Ну і це, здається, прикольно, але в мене ніколи нічого нормального не виходить. Так що з якоюсь зачіскою супер-мега прикольною ви мене не побачите. Хіба що з розпущеним або з хвостиком. Так, 14. Пройти якийсь тест в якомусь телеграм-каналі, я не знаю. Ну от, типу, от, наприклад, я знаю один от такий от прикольний телеграм-канал, там взагалі є багато всяких тестів, я їх дуже люблю проходити, коли скучно, я не знаю. Знаю, що є багато таких телеграм-каналів, просто я от один знайшла і на тому одному і лишилась. Шукала, але так то я знаю, що є таких багато. Мені подобається їх проходити. Ось якось в Пінтересті шукала, якось ці тести якось проходила. Але я зараз, ну я не знаю, не вмію, <laughs> я забула, як я то робила. І тому я не знаю. 15. Заповнити анкету. Зараз я розкажу, типа, як заповнити анкету. Шукаєш, вбиваєш в Пінтересті анкети, там тобі вибивають якісь анкети, і ти просто їх заповнюєш. От береш листочок і, ну, от вириваєш і, коротше, пишеш оце от про себе. 16. Проходити маски в Тіктоці. Мені здається, це прикольно. Мені таке нравиться. 17. Зробити memory box. Надіюсь, правильно прочитала, я не знаю. То чого звідси ніколи не робила і хочу сьогодні зробити. <laughs> 18. Я забула, як це називається, але от я таке давно хотіла зробити. Це от є от якась банка.
Банка є. І там ти, наприклад, є от листочок, ти на ньому пишеш якусь річ, яка тебе робить щасливою, і кидаєш в ту банку. Так можна от всю банку якимось ними заповнити, типу, наприклад, можна якихось людей, якісь запахи, якісь, не знаю. Це я веселіше. Мені здається. Вуглинка, що ти витворяєш? Вітаю, це чудо проснулося. Вона в кожному моєму відео щось витворяє, я не знаю. Як на мене, це дуже прикольно, я от хочу таке зробити. На якому ми зупинилися питання? 19. Щось прикрасити. Ви думаєте, типу, наприклад, щось розмалювати. Я пам'ятаю, колись розмалювала оцей от блок від зарядки. Колись я той, в мене був крабік, ну він і зараз є, просто я ще не дуже знаю, де він. А, все, його бачу, він там лежить у мене. От я оцей от, був у мене крабік, я його обклеїла всякими, ті от, щось бісером всяким і, коротше, бусинками. Але я то все повіддирала, бо тому що, типу, ну я не хочу, крабік нормальний був. Ну, якщо вам скучно, ви можете таке зробити. 20, вже 20. Повимивати всі кісточки, спонжики, взагалі якусь косметику. Є така косметика, просто вже щось витікає, якась вся брудна, і просто так береш салфеткою там витираєш. Це ще й корисно, і ще й зразу знаходиш, що робити, і готувати щось нове, ну це просто знайти якийсь рецепт. Ну, десь знайти якийсь рецепт, десь в Тіктоці або, не знаю, ну я не знаю, просто десь знайти рецепт. І робити собі щось. Мені здається, це дуже прикольно. Я, на жаль, таке не можу робити, бо тому що в мене постійно є хтось на кухні, просто постійно. А я не люблю готувати. Взагалі я не люблю щось робити, коли біля мене хтось от сидить і щось і на мене дивиться. Я не знаю просто. І от іменно якщо щось готуєш, ще щось інше, не то, що я, ну це таке не для мене. Так, це ніби така от ідея, це дуже прикольна ідея, як на мене. Що далі? 22. Намалювати малюнки під чехлом. Пам'ятаю, що я колись, коли в мене був старий телефон, то там був прозорий чехол. І я постійно малювала туди якісь малюнки. Зараз мені купили новий телефон, і там був фіолетовий чехол. А потім от зараз в мене він прозорий, я якось вже забула про те, що можна малювати під нього малюнки. А так мені весь час подобались, типу, прозорі чехли, бо там можна малювати під ними якісь малюнки. І от я якось вже забула, я тільки зараз згадала, от коли оце от писала, що от можна таку ідею прикольну. 23.
Писати щось в блокноті. Ні, ну це прикольно. От я от точно в когось знайдеться такий блокнот в хаті, я не знаю. Ну не саме такий, але блокнот точно буде. І там можна щось просто собі от писати. Можна просто от взяти і написати про свій сьогоднішній день або вчорашній, взагалі про якийсь любий день взяти і так просто собі щось виписувати. Це 4. Я таке один раз робила. Це зробити адвент-календар. Попробувати зробити, знаєш, це тяжко, ну, але ну, це реально, ну, але це прикольно, потім його відкривати і розуміти, що це ти сама зробила, ну це просто. Там щось позапихати, можна якісь, ну, свої речі, які просто не жалко туди запихнути, бо тому що ти, типу, і так потім його розпакуєш, ну, от щось по типу такого, або щось з паперу, якусь наклейку з паперу зробити. Я думаю, що всі вміють, якщо не вміють, то можна десь знайти якийсь туторіал, або просто на двохсторонній скотч, і от потім відкриваєш там. Я таке любила робити, коли робила паперовий сюрприз. Це взагалі. Ну, от взяти от блокнот якийсь і записати, які ти цілі зробила за весь рік. І придумати цілі на наступний. Ну це реально, от я отак от реально сиджу і отак от думаю, я типу, ну нащо мені то писати, якщо я і так за цей рік нічого не зробила. Але насправді, якщо отак от ти сидиш і думаєш, там можна багато чого, типу, придумати. Наприклад, ну, купила щось, що давно хотіла, попробувала якесь нове хобі, попробувала нову страву, кудись там поїхала, я не знаю, ну, але так можна багато придумати. В цьому все. Відео закінчене, всі оці от ідеї закінчені. Коротше, не забудьте підписатись на мої два TikTok аккаунти. Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал. І не забудьте підписатися на цей мій YouTube канал Анастасейшн. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Зайти на канал, теж полайкати відео, які вам сподобаються. І всім па-па! Підписуйтесь.